Всім привіт! Ви на каналі Сапограф і з вами Аліна. Сьогодні, в день, коли ви дивитесь це відео, мені виповнюється двадцять дев'ять років. Це буде останній рік, коли I'm in my twenties, коли я можу з впевненістю казати, що я ще молода <laughs> і мене не буде бентежити трієчка на початку мого віку. Як би там не було, я вирішила зробити це відео символічним і вирішила зробити цей рік символічним, тож пропоную вам подивитися добірку із тридцяти книг, які я планую дочитати до моїх тридцяти років. Усі категорії, які я обрала для сьогоднішнього відео, будуть перелічені в описі до нього. Перейдіть, будь ласка, донизу і в тайм-кодах можна буде все оглянути. А ми давайте починати. Отож, почати говорити про тридцять книг, які я запланувала прочитати до свого тридцятиріччя, хочу із трьох а, великих романів. Я обрала трьох авторів, романи яких воістину складно подолати, і вирішила, що я мушу зійти на ці Еверести. По-перше, це <laughs> Улісс. Улісс, якого я читаю прямо зараз, зізнаюся, я застопорилася десь після шостого розділу, процес не дуже добре йде. Тим не менш, я збираюся відновити усі мої читання, власне, в липні, після того, як я завершу навчальний рік, повиставляю усі оцінки своїм студентам, тож принаймні у однієї книги <laughs> за цей календарний рік є шанс бути дочитаною. Якщо я гарно справлюсь з Улісом, то я обов'язково візьмусь за Пінчина, і з «Веселкою тяжіння» у мене більше перспектив її закінчити, просто через те, що це перекладений варіант, це не «Веселка тяжіння» в оригіналі, незважаючи на обсяг цього роману, читати рідною мовою завжди приємніше. І ще однієї третьої книги у мене на руках немає, так само, як немає її у жодного із моїх глядачів. Я маю на увазі переклад «Безкінечного глуму», який нам все обіцяють, обіцяють, і який все ніяк не вийде. Якщо він з'явиться найближчим часом, то, звісно, я візьму за його читання, бо Девід Фостер Уоллес входить в трійку складних авторів, яких я планую прочитати до мого тридцятиліття. Наступною категорією є трійка великих українських книг. Я обрала трьох авторів і авторок, яких хочу прочитати серед усього різноманіття української літератури, але мені потрібен додатковий стимул для них, адже це дійсно великі романи. По-перше, Софія Андрухович і її «Амадока». Роман, який я купила з огляду на те, що дуже хочу познайомитись з такою магічно-реалістичною, дещо і реальною історією про початок війни на Донбасі. Також в цю категорію я віднесла «Дім на горі» Шевчука, бо обожнюю сімейні саги і чому б ні. Третьою книгою стане «Букова земля» Марії Матіос. А останню я вже почала читати і вже подолала третину, тож, знову ж таки, шанс, що ця конкретна книга буде прочитана, набагато більший, <laughs> якщо порівнювати із шансом двох перелічених мною вище. Третю категорію я виділила три класичні книги, які були написані до дев'ятнадцятого століття. І щонайменше одна із цих книг у мене є на полицях в Польщі, це історія Тома Джонса Знайди Генрі Філдінга, представника англійського класицизму. До цієї ж категорії я віднесла Дон Кіхота Сервантеса, якого нещодавно перевидали в Фоліо, а також є новини про те, що Дон Кіхота в тому ж самому перекладі видаватиме Абаба Галамага.
Тож я і за цим слідкую. І третя книга, яка теж вже є на моїх полицях, щоправда, не цих, це «Божественна комедія», а конкретніше «Пекло» Данте Аліг'єрі, адже те видання з ілюстраціями одного з моїх улюблених художників я просто не можу пропустити і обов'язково хочу щонайшвидше його прочитати. З четвертою категорією я трохи щитерила, тому що з одним автором я вже знайома, але мені не терпиться продовжити свої з ним читацькі стосунки. Це Семюель Беккет. Я конкретно для цієї добірки винесла його у бот, але насправді збираюся прочитати <laughs> побільше з того, що є у мене на полицях. Ще одним автором з категорії великих модерністів буде Роберт Музіль. Це австрійський німецькомовний автор, який написав свій роман у трьох частинах «Людина без властивостей». А от щодо третього автора я не впевнена, тому що вся Україна чекає на видання, як і я, Марселя Пруста із його циклом «У пошуках утраченого часу». Нагадую, що Фоліо вже видали першу частину в оновленому перекладі, але я чудово розумію всіх тих, хто досі чекає на видання від лабораторії, адже там буде класичний переклад Перепаді. Друзі, я з вами, <laughs> але я сподіваюся, що лабораторія виконає свою працю добре, і ми до кінця двадцять четвертого року побачимо на своїх полицях Пруста, і я теж разом із вами зможу прочитати перший том. Я не могла оминути мою новоусвідомлену пристрасть, а конкретніше художні книги про священників або про релігію, тому під цю тематику виділила аж цілу категорію і підібрала трьох авторів, яких тут зможу прочитати. Двоє з них є на моїх польських полицях, тому можу ними похизуватися. Це Жорж Бернанос, французький автор із його романом «Під сонцем сатани». Також в цій збірці є ще деякі його роботи, але зосереджуватися я буду на названій. І другий роман, який в мене є, це роман The Age of Sadness, «Край смутку» Едвіна О'Коннора. У мене він в старенькому польському виданні, але я дуже сподіваюся, що це не завадить мені познайомитися із цим автором, адже будь-який інший переклад або оригінал англійською мовою зараз просто неможливо знайти, принаймні в тій геолокації, де я зараз знаходжусь. І третя книга, якої у мене немає з собою, проте та, яка в мене є на полицях у Херсоні, це «Ім'я Рози» Умберто Еко, де також дія відбуватиметься в монастирі, отже, цілком підпадає під мою категорію, а автор – це той самий письменник, з яким я дуже давно хочу познайомитися, тож настав цей час. Зараз ми рівно на середині, позаду вже п'ять категорій, саме час розповісти вам про те, що я приймаю подарунки <laughs> на свій день народження у вигляді донатів на матеріали для плетення сіток для військових. В описі до цього відео буде номер картки, на яку можна скинути посильну для вас суму. Усі ці гроші я збираю, відсилаю моїй мамі, яка займається власне плетенням <laughs> сіток зі своїми односельчанами, зі своїми подругами. Вони виконують замовлення від наших військових, а усі звіти про передані кошти, а також деякі унікальні фотографії, які мені мама пересилає про робочий процес, або із вдячністю наших захисників можна подивитися в телеграмі, посилання на який теж буде в описі до цього відео. Переходимо до шостої категорії. Якщо я вже почала розповідати про якісь категорії, пов'язані з тематичними добірками і таке інше, то покажу три книги про моїх улюблених художників.
Які я хочу прочитати до тридцяти років, це журнал «Колекція» про Олександра Ройтбурда, це видання Basic Arts від Taschen про Босха і друге про Брейгеля. Роботи невеликі, більшу частку об'єму цих робіт займають репродукції картин цих художників, тому у мене великі сподівання на те, що принаймні ця категорія буде закрита повністю прочитаними трьома книгами. І ще одна тематична категорія, про яку маю точно розповісти, це три великі романи Стівена Кінга. В своїх руках зараз тримаю «Воно». Воно – це роман, який я запланувала ще і на це літо, на той сезон, коли ви дивитеся це відео. На моїх полицях так само є необхідні речі і протистояння. Тож я сподіваюся, що знайомство із Кінгом зразка дві тисячі двадцять четвертого року буде доволі плідним. Залишається тільки три категорії, і усі вони пов'язані якимось чином із моїм читацьким життям. До прикладу, перші три книги – це ті книги, які я обіцяла прочитати. Тут у мене Томас Вулф і його Look Homeward Angel. Це історія про дорослішання юнака на теренах Америки, яка повинна бути добре написаною, щемкою. Тому най-найбільші свої сподівання покладаю саме на цього автора. А ще у цій категорії буде книга Лю Цисіня «Вічне життя землі», завершення його трилогії про проблему трьох тіл. Я, власне, обіцяла прочитати усю цю трилогію. Зараз вже встигла подолати дві перші частини, а третя на черзі, найбільша, я так розумію, найскладніша. Сподіваюсь, що вона не видасться мені найнуднішою, бо це буде дуже важко. А от з третім пунктом вийде невеличке читерство, тому що це не одна книга, а цілий цикл. Але це Аберкромбі, його остання трилогія із світу першого закону, яка називається «Епоха безумства». І от з Аберкромбі це точно не буде проблемою читати три книги замість однієї, тому що він добре пише, ці книги динамічні і гарно читаються. Це та динаміка, яку я можу допускати у фентезі. Аберкромбі ходить саме по грані моїх читацьких вподобань. Знову ж таки, ця книжкова обіцянка тягнеться за мною дуже-дуже довго, тому я сподіваюся, що до тридцяти років я все ж таки зможу її виконати. Сюди ж я включила три мої книги перечити. Це історії, з якими я вперше знайомилася у школі або в університеті, які мені раніше дуже подобалися, але зараз я хочу до них повернутися, освіжити свої враження і переконатися в тому, що вони дійсно були гарними. А можливо, доведеться розчаруватися в своїх вподобаннях молодості і попрощатися із цими книгами і авторами. Серед цих книг, зокрема, є одна фантастика – це «Соляріс» Станіслава Лема. Перед тим, як ем, рухатися по творчості Лема із його Едемом, а також Кіберіадою, я хочу повернутися до першоджерела свого з ним літературного знайомства і перечитати «Соляріс» вже з більшим літературним багажем і досвідом, сподіваючись на те, що цю книгу я зможу набагато краще зрозуміти. І ще однією книгою, яку я буду перечитувати, стане «Старе море» Ернеста Гемінгвея. Я врешті <laughs> замовила собі минулого разу цей роман-притчу від видавництва Старого Лева і вперше читатиму Гемінгвея українською мовою. І ще один роман, який давно чекає перечиту на моїх полицях, це «Володар мух» Вільяма Голдінга. Нарешті ми підійшли до останньої десятої категорії із останньою трійкою книг, яка дуже добре логічно лягає в це відео, адже продовжує тему з антиутопіями або притчами. Я хочу перечитати три романи зі своєї дипломної роботи з літератури. Я в університеті досліджувала те, як розвивалися антиутопії, з чого пішов і в що вилився цей жанр. І для того, щоб прослідкувати оцей жанровий розвиток, я тоді читала і аналізувала три романи. Серед них був Гакслі, який чудовий світ новий, Джордж Орвелл дев'ятнадцять вісімдесят чотири і Рей Бредбері з його чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Саме в такому порядку я хочу ці романи перечитати, освіжити свої враження. Певне, це буде найкоротше відео на цьому каналі, але те, яке доставило мені найбільше хвилювань. Сподіваюсь, що вам все ж таки сподобались мої плани. Ще раз нагадую, що я збираю подарунки у вигляді донатів на матеріали для плетення сіток. Номер картки, на яку можна такі донати кидати, знаходиться в описі до цього відео. Запрошую. Напишіть, будь ласка, як ви святкуєте свій день народження, чи також завантажуєте себе <laughs> роботою читацькою, як це зробила я, чи все ж таки відпочиваєте від читацького життя. Загалом напишіть, як ви ставитеся до своїх персональних свят, як дні народження, бо я своє обожнюю. Ще раз дякую, що були зі мною. Традиційно даю обіцянку опублікувати вже нове відео, а поки ви на нього чекаєте, я міцно-міцно вас обіймаю. Бувайте!